Взуття LG, сорт Крем плюс Екстра, 35 кг, ціна 19 300 гривень. Ось такі New Balance. Далі йдуть чоловічі кросівки, розмір тут я не бачу. Взуття багато дуже. Далі йдуть такі легесенькі, розмір 41. Це йдуть Nike. Далі йдуть кросовочки Feels. Розмір 39. Наступні тут такі чоловічі мешто. Розмір 43. Далі йдуть Nike класні, дуже легесенькі кросовки. Розмір тут я не бачу, але кросовки дуже легенькі. Далі йдуть ось такі кети. Нагадую, що це взуття йде в оригінальній упаковці. Ціна 19 300. Боже, дивіться, які кросовки. Пума. Знаєш, так видко. Вони йдуть абсолютно новесенькі, шкіряні кросовочки. Розмір тут я тільки не бачу. Шикарні. Далі йдуть такі. Наступні. Далі йдуть такі розмір. Що тут розмір 41. Дуже гарні, такі легенькі, зручні. Наступні йдуть знову чоловічі кросовки, розміру я не бачу. Далі йдуть такі на каблучку. Розмір 39. Далі йдуть ось такі гарні босоножки, такі золоті. Колір, ой, золотого, 39 розмір. Шикарні. Наступні йдуть мешто чоловічі. Вони йдуть новесенькі, розмір 40. Такі темно-синього кольору.
Далі йдуть ось такі кросівки. Розміри я не бачу. Наступні. Іде розмір 40. Ось такий низ. Вау, знову йдуть брендові кросовочки Puma. Дуже, до речі, багато входить бренду. А розмір тут не бачу. Це йде розмір 36. Ось такі гарні кросовки. Легенькі, головне, дуже зручні. І що? І здається, вони йдуть абсолютно нові. Ці йдуть точно новесенькі, розмір 39. Далі йдуть ось такі на платформі. Наступний розмір 37. Вау, знову йдуть Nike. Розмір тут я не бачу, але вони шикарні. Далі йдуть такі жіночі, розмір 40. Наступні йдуть кросовочки, також Nike. Розміра немає. Далі йдуть ось такі жіночі на каблучку, розмір 38. Далі йдуть такі босоножки гарні. Вони такі блистяці. Тут іде замш. Розмір 36. До речі, дуже гарні. Шикарні. Наступні йдуть такі кросовки. Розміра тут не бачу. Далі йдуть також якийсь бренд, пише Бама чи що. Розмір 39, вони йдуть новесенькі. Далі йдуть чоловічі. Ось такі мишта, черевички. Наступні йдуть кросівки. Розміру тут не бачу. Далі йдуть кети, розмір 38. Ось такий йде низ, вони йдуть новесенькі. Далі йдуть такі в червоному кольорі, розмір також 38.
Наступні йдуть такі кросовки. <clears throat> Вони йдуть новенькі, розмір 41. Далі йдуть ось такі <clears throat> балеточки, розмір 36. Наступні йдуть ось такі. Напевно, нові, розмір 39. Далі йде ось такий класний мешта на каблуку, розмір 41. Взуття, як бачите, є велика кількість. Тут розмір 37 таких кетів, тільки немає шнурівочок. <clears throat> Це знову, о, це також йдуть брендові. Класні кети, розмір не пишуть. І шнурівочок також немає. <clears throat> Вау, дивіться, які шикарні. Мешта, розмір 37. Просто. Це все каміння, як воно блиститься. Далі йдуть такі кросівочки. Наступні. Вау. Розмір тут 36, такий на каблучку. Далі йдуть такі. Розмір не бачу. Я вже не маю тут де складати. Розмір 38. До речі, тут є шнурівки. Далі йдуть такі чоловічі сандалі, розмір 45, вони йдуть шкіряні. Наступні йдуть такі кросовочки, новесенькі. Розміри не бачу. Далі йдуть такі в коричневому кольорі. Розмір 38. Наступні йдуть ось такі біленькі. Далі йдуть такі мештика. Розмір 38. Наступні йдуть, розмір тут я не бачу. Далі йдуть знову брендові кросовочки Puma.
Далі йдуть такі мештика. Розмір не бачу. Пишіть якийсь незрозумілий. Та боже, які кросівки легенькі, дитячий розмір пише 32. Наступний йдуть розмір 39. Далі йдуть ось такі. І остання моделька йде ось таких мештиків на каблуці. Розмір 38.